Це один із 24 загальноосвітніх закладів Запоріжжя, який з 1 квітня запровадив змішану форму навчання. Уроки проводяться в облаштованому укритті. Навчаються у дві зміни. Перша з 8 до 11 ранку для початкових класів, друга до 17 години для середніх і старших. У цей час тут перебувати можуть тільки учасники навчального процесу.
Це був запит батьків насамперед для того, щоб організувати освітній процес, зокрема для початкової школи. Тому що найбільший попит безпосередньо йде від початкової школи. І якщо ми з вами візьмемо у відсотковому відношенні, то 50% дітей навчається зараз очно, можна так сказати, і решта 50% продовжують навчання в дистанційному режимі. Учні початкової школи в нашому закладі ходять до школи щодня. Учні середньої ланки в другу зміну, в підвісну зміну, її не можна назвати другою зміною, вона підвісна зміна.
Досвід перших двох тижнів змішаного навчання показав, як організувати освітній процес, аби діти могли і дихати свіжим повітрям, і не перебувати тривалий час при штучному освітленні.
Ми зараз вишукуємо оптимальну модель для того, щоб всім було зручно. На зараз це ротаційна модель, тобто коли діти частину навчального часу проводять вдома дистанційно перед комп'ютерами, а частину безпосередньо в класі, і плюс це постійно відбувається зміна. Вчителі скучили за дітьми, ми скучили за роботою безпосередньо наживо, і тому спілкування з дітьми – це наше все на сьогодні.
Користуватися шкільними укриттями жителям навколишніх будинків дозволено по буднях після 17 години і протягом ночі до 8 ранку. Можна прийти і в вихідні. Коли ж триває навчання, для людей доступні альтернативні захисні споруди, повідомляють у Запорізькій міській раді.
Вони вже готові, інформація передана в департамент освіти, і всі ці локації, які розташовані поблизу, вони будуть висвітлюватися в школах. Ці найпростіші укриття перевірені комісіями районними, є відповідні акти, які дозволяють розміщувати там людей.
Навчальний рік триватиме до липня, а відтак у цьому укритті і влітку будуть діти, зауважують освітяни.
Проводяться і консультативні заняття, і уроки, тобто проводиться робота над надолуженням освітніх втрат. Освітній процес у всіх закладах освіти, які вийшли в змішаний формат, проводиться в укритті.
Але безпека людей понад усе, а тому у затверджених правилах трапляються винятки.
Коли був той жахливий день обстрілу і на майданчику дитячому були батьки з дітьми, ніхто їм не сказав, щоб вони йшли кудись. Ми їх прийняли їх і дали їм можливість бути тут з дітьми, тому що ми розуміємо, що це наші діти і людське життя понад усе.
Нагадаємо, постанова Кабінету міністрів України номер 1331 передбачає, що під час здійснення навчального процесу доступ сторонніх осіб до освітнього закладу заборонений. На цей час шкільні укриття виключаються з обліку захисних споруд цивільного захисту. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.